Ось Україна — це реально країна можливостей. Тут буває таке, що грабував, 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 навіть в тюрмі сидів, а потім бац і президент. Взагалі, no to расизм. Але тут реально, ну просто вибір без вибору. На герб ставлю руку, бо ці руки нічого не крали. Так, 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 і відразу ж складнощі. Треба тікати з в'язниці. І я ув'язнений, але в мене заточка за пазухою, не знаю, як так може бути. Миє поли, да, домогосподарка наша. Ну, підкрадаємось, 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 тихенько, тихенько. Що? Два демеджа ззаді по голові дав? Один демеджа, що? Що це таке? Як добре, що це гра, і тут завжди є другий шанс. О, о, оце я розумію, ще беремо X. Так, тихесенько, тихесенько. Тут стоїть, він має не бачити. Акуратно, акуратно, акуратно. Боже, у мене серце чуть не остановилося. Як він не почув, що я замахнувся сокирою на нього, ну ладно. Капець, тут ще й просто кожен кутик треба ходити досліджувати. О боже, то як ти мене побачила, чмо, ти спиною сюди дивилася. Це капець двадцять чотири, наполучай свою патикою, то нічого не зробиш. Угу. Ага, ага. сорок п'ять, на. Фух, спалилися, але ми тепер вільна людина. І ми ще й не просто грабуємо, а ще й скамимо цілі поселення. Один фут і дванадцять золота. Шок. Йдемо ще мамонтів поскамимо. І ще поскамимо. Ну так не цікаво, давайте станемо карманними злодіями. Так, тут нам дають на вибір, що вкрасти. З тридцять вісім відсотків, сорок вісім відсотків, п'ятдесят вісім відсотків шанси на успіх. Ми беремо п'ятдесят вісім і це failure. Ну, естественно, естественно. Next, паняночка, давай п'ятдесят вісім відсотків знову. І знову failure. Я люблю, і я кайфую. Ах. п'ятдесят вісім ще раз. Yes. Ну п'ятдесят вісім плюс п'ятдесят вісім плюс п'ятдесят вісім це майже сто вісімдесят відсотків шансу на успіх, як я можу програти три з трьох. Ви мені скажіть. М? М? І чого вони ходять один в одного? Я щось теж не поняв. п'ятдесят вісім. Нарешті. О боже, яка сума? Яка сума? Ви подивіться, щоб я не програв це все в казино і не зійшов з розуму. О, ну це матері вкрав, аж на душі погано стало. Ну тут недопрацювання, звичайно, є. Зайшов в відкриту хату, тут стоїть скриня, якісь глечики, все, що хочеш, тут нічого не можна взяти. Ну як так? І найголовніший такий change тут, це те, що тут є такий ladder, де ти можеш вирости від такого мелкого воришки до якогось Коломойського там чи Ахметова, ви понімаєте це? Говоримо з gang-лідером, і вона нам каже: йди в кав'ярню і набий комусь там морду. А я прийшов і бачу, тут хлопчики п'ють, веселяться і про карманчики забули. А я ж то карманний злодій і беру, збираю дадину з усіх, кожного пройшов, кожного. Ну і не сказати, щоб я розбагатів від цього, звичайно. Тут бідота одна зібралась, але морду я знайшов кому набити. I don't like your face, bitch ass. Курва, ну хасти маникар, а мене баріка, давай виходь на один раз на раз. Ого, получив, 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 питаю, получив, питаю з ножки, з ножки.
Ага, ага. Куди на стілець виліз? Куди? Злазь. Я придурок. Я взяв меча, случайно достав, я конч. Ну, з другого разу я вже його добив до смерті і довів те, що я мав. Ну і також тут є типу свої туріки, називаються бої в ямі. Ну я не знаю, як це локалізувати на українську мову правильно, тому хай буде так. Але знову потрібно з цим gangbang лідером поговорити, і вона знову каже: йди в кав'ярню, натовчи комусь морду. Ну і що залишається робити? Йду знову. Ну поки що ми на рівні принеси подай. Ну і по традиції спочатку заліз до кожного в карманчик. І нарешті нам доступна битва в ямі. Ага, битва на кулаках є і битва зі зброєю є. Типу дуель один на один на міду, four in a row це типу попідряд, ну один versus п'ять, як в доті всі грають, три на три і п'ять на п'ять, ну нормально. Перший візьмемо стінка на стінка на кулаках. О, True Fighter, ну це про мене, нормально. Так. Оп, перший получив вже, там вже валяється чувачок. На кулаках, якщо чесно, зовсім непривично битися. Але нормально йому прописав тупо в нокдаун. Бляха, як тут вниз бити, я не знаю. Тут пишуть тільки на кулаках, але я ногами теж, дай Бог, шпарю. Так, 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 получай, получай, скотина, по чотирнадцять, по чотирнадцять, по сімерочці, по чотирнадцять, нормально. Крауд мене вже любить, нормально, нормально. Що? Ах ти ж криса, крисюк ти, що ти зробив? Він же там був на один... Він же був на один удар, ви бачили, він мене просто взяв, підійшов, вкрав, kill. Окей, тупо team wipe, п'ять в нуль виграли. Ну, next, візьмемо дуельку на кулаках. Let's do it, let's go. На п'ятнадцять damage, на зножки. Ого, ого, двадцять два, ого, зліва, в мене ліва коронна, походу, а права похоронна. Це жесть. Як вони розлітають? А я все, закрив рот, закрив рот. На, на. І чувствую, last удар удар стався. Last удар, last удар. Ні, подивись, піддих дав п'ятнадцять. О, аж перекрутився хлопчик. І ми за цей бій отримали аж тридцять дев'ять золота. Ну, давайте три на три зі зброєю. Wait a second. А де зброя? Чо кувалду тільки один носить, ви мені скажіть? О, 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 хлопчики двоє на одного, да, напали? Угу, я бачу. Кувалдою, ну поможи мені, подивися, він мені full H P зніс кувалдою, просто по голові дав зверху, і цього теж забив. Написано тільки зброя, але зброї там немає як такої. І найважчий режим чотири підряд треба розбити, ще й без щита, отаке я не люблю. О, добре, сорок шість. О, тут демеджа нормально, двадцять три, нормально. Нормально, тридцять, та скільки йому треба? Просто чотири хіта, це капець. А, він сразу ззаді спавниться. О, нормально, п'ятдесят чотири. І... Ой-ой-ой, акура... О, акуратненько, акуратненько, тихесенько. сорок чотири і ще, ще разок, разок, разок. Фух, добре. А це якесь H P менше, ні? Чи мені здається? На три хіта вистачило, шістдесят два. Ого, двадцять п'ять нормально. Подивись. На три хіта нормально.
Це, це хто такий? Це Вірастюк проти мене б'ється? Подивіться. А він, він якийсь найслабший виявився, я щось взагалі не зрозумів. Перший той дротик просто чотири хіта, а Василій Вірастюк за два розвалюється. Шок. Next step називається примусова данина. Oh my god. А, тут просто оцю мошкару треба перебити. Ну давайте. Раз, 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 сказав, я сказав, раз, раз. І... Добре, добре, що в мене напарник жорсткий. А, я їх типу залутав і кажу nice. І отримав дев'ятсот золотішка. Щоб наступне взяти, потрібно трошки почекати. Ай, почекали ми і кажуть, треба піти в село, прогнути селюків, щоб вони платили нам данину. Нормально написали дати місцевим урок. Ну я вчитель ще той. Отже, слухай мене сюди, пес. Ти дасиш все, що потрібно моєму другу, і насипеш мені ще зверху бонусом. Ти мене зрозумів? Каже, да, оце слабак. І я дві тисячі залутав. Наступне це пограбування. Скажіть, от як це можна перевести? Програбуй свій шлях до вершини чи як? І сенс пограбування такий. Ми йдемо в місто Правент чи Правент, нас типу передівають в селюка, ми проникаємо всередину, нам пропонують допомогу за дві тисячі динарів, якою скористався, і там є дві шкатулочки, менша з грошима і більше з амуніцією. Взяв з грошима і залутав майже чотири з половиною ка. І щоб перейти до гарантованого скаму, потрібно набрати двадцять файтерів, як тут пишуть. А зараз я хочу, щоб ви сіли якомога найзручніше, бо таке починається. Бо зараз таке буде, люди добрі. Просто кіно і німці. Йду в перше село, скамлю там бомжиків, набираю до себе в гвардію бомжиків. Потім те саме роблю з другим селищем. І по дорозі до третього нападають на мене чотири, шість, одинадцять бомжів. Ну і такий матчап я сто і сталу за ОФК. І знову голубі летять над нашою зоною. Але в цьому моді можна вириватися з ув'язнення. І вибачте, що знову перериваю, але я маю це показати. Нам в школі робили М Р Т, і ось так виглядає моя голова. Тобто цим фотознімком я хочу позбавитися будь-яких запитань щодо мого розуму і якоїсь невідповідності вашим очікуванням, будь ласка. І все починалось типу окей, я в якомусь подземеллі, і тут лежать камні. Ну я беру їх, кидаю в стіни, вверх, куди хочеш, ну заточка також в мене була. Ну я не знаю, і нічого не сталося. Я викинув всі камні, далі не можна брати. Я вже ходив по колу, вже ногами бив, руками бив, шаблею свою бив і нічого не сталося. Я не знаю, що тут треба було робити, але я здався. Окей, заново набрав вояк. Ну і думаю, бляха, ну треба ж хоча б трошки їх прокачати, ну то ж не з дефолтними бомжами йти в бій. Ну, нападав я на шістерку, а битися прийшлось дванадцяткою. І знову ми на нашому старому місці. І за цей час я не встиг порозумнішати, тому той самий результат.
Фух. Третя спроба. Нападаю на шестірочку, а змагаюсь проти сімнадцятистірочки. Четверта спроба. І тут же напали на мене. Але дякувати Богу, вдалося відкупитися. Нарешті, нарешті можемо перейти до застрахованого скаму. І тут пишуть, що ми маємо допомогти каравану непомітно зникнути. Ой, щось ми вже розминулися з ним. Ой-ой-ой. Треба доганяти, треба доганяти. Ой, його вже напали. Його вже розбили. Шок. Окей, забули про той караван. У нас є тут грандіозне пограбування з можливістю заробити по п'ятнадцять тисяч кожен. І не зря я виправдав себе перед вами декілька хвилин тому. Тому що коли мені запропонували допомогу за додаткових п'ять тисяч динарів, я, жаба, зла, взяв, відмовився і відразу ж пожалкував. Бо троє проти десятьох, ну я не міг таке предіктити. Знову тюрма і знову вириваємось з неї. Так, та сама тюрма. Ой, боже, як так можна було спалитися? Хлопчики, тихенько, тихенько. Давайте домовимось, в мене ротик робочий, будь ласка, хлопчики, можемо якось домовитись, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не... Бляха, я думав, вони не вдарять мене, бо в них мечі довгі. Ну, ще разок давайте. Так, а що якщо йому закинути прям за шиворот цього кінжала? Давай. Мгм. Мгм. Угу. Ну, ну що я можу зробити, скажіть мені, що я можу зробити? О, да. Да, да. О, ідеально сидить, ідеально сидить. Сто... Бляха, я хотів подивитися, чи з тої сторони нікого нема. Ну як так можна було обісратися в третій раз? Окей, забули це все. Повертаємось знову до каравана. О, добре, я встиг, все-все-все. Да, краще б не встигав. Я вже не можу в цій тюрмі сидіти, ну я вже як буду як вовк заливати скоро. І тут я вже реально зібрався, набрав просто лютійших коняк до себе в банду. Навіть трошки прокачав їх в боях зі злиднями. І знову пішов дефати цей караван довбаний. І більше того, навіть задефав його. А вона мені пише, це не те, що ти мав зробити. Ах ти ж сук. А потім ще й сволота пише мені, destroy караван. Я пішов та й дестройнув його. І що? І я вже в війні з червоненькими. Оце відьма обвела просто. Послухав трошки Емінема, набрався мотивації максимальної і пішов ще раз атакувати. І подивіться на цей кидок, це ж просто... Я виграв, і вона мені знову пише те саме. І як я поняв, я навпаки не мав типу допомагати їм. І щоб знову взяти участь у грандіозному пограбуванні, треба, щоб relationships були мінімум двадцять два. Тому вибираємо завдання з парним фехтуванням. І тут ще такий приколясик був, типа ми два на два мали битися, але тут один був чел відьми, а другий невідьми. Бачите, ми двоїх вбили по ітогу. Так, грандіозне пограбування. Можливий заробіток п'ятнадцять тисяч динарів. Але потрібно також п'ять тисяч на допомогу, без якої нам не обійтися.
Але в нас лише три тисячі шістсот. Тому знову йдемо і вчимо, як це потрібно поводити необразованих селюків. І зараз на такий, внимание, вопрос. От що ви виберете? десять олівок чи на три кращі відносини з цим селом? Ну тут очевидний вибір. І щоб закріпити пройдений матеріал, ще візьму і заскамлю це село. Ось воно, грандіозне пограбування. За п'ять тисяч наймаємо десять добрих воїнів до себе в компанію. Подивіться, всі йдуть, руки вгору, яка краса. Розбило їх і, як то кажуть, не почувствував даже. А щоб перейти до суду в банді, потрібно сорок плюс relations. Але в нас тридцять сім, так що не розстраюйтесь. Пішов знову в таверну, знову успокаювати бидло. Рівно сорок relations, таку дату не святкують, як ви знаєте. А суть суду заключається в тому, що ми просто йдемо і б'ємося з gangbang нашим лідером. І відразу видно, що жінка дає нам право вибору, як пройде цей бій. Ну я вибрав axe і щит. Так, ага, ага, ага. Що читати? Треба бити морди. О, подожди, а я... А чого вони мені не дали щита сразу? В неї був щит, а в мене не було. Ось так, значить, вирішили мене підставити, не давши щита. Ну я вже підготований і підгодований, і вихований. Давай, давай. шістдесят шість мінус. Easy. Easy катка. Bro, надо тренуватися. По законам зграї переміг лідера може сам стати лідером, але я вибрав варіант Relation важливіший. Bro, що з її мордою сталося, ти мені скажи. І тут вона каже, якийсь її дружок пішов забухав з її грошима в таверну, іди і розберися. Прийшов, а тут ще треба Шерлока Холмса мати, щоб знайти його. Обходив всіх по колу, а воно, падло, саме перше біля дверей стояло. Ну і моя подружка була права, вона стоїть тут бухає своїми тіпами, ще й рота до мене роззявляє. Хоча, в принципі, в принципі, тут можна було його і на кулаках розбити. І last щабель, на то він і last, щоб мати високі вимоги. Ми можемо підняти повстання в місті, але потрібно, щоб loyalty було сорок п'ять або менше. І в нашому місті, як ви бачите, тут навіть не близько, так воно ще піднімається з часом. Пішов в друге місце, там така сама ситуація, пішов в третє місце, там така сама ситуація. Отже, вирішую піти ще раз побитися з gangbang лідером і взяти вулиці під свій контроль. І дивлячись на ось це посміховисько, ви хочете мені сказати, що це реально gangbang лідер? А хто там найгірший, от мені цікаво. І в цей раз вибираємо, що вулиці будуть моїми. Нам прямим текстом пишуть, що це місто тепер наше, і тут прекрасне місце, щоб влаштувати свою базу. А базу свою влаштовувати це не так просто, як здається на перший погляд. Боже, скільки тут кнопочок, скільки тут всього. Ну, як я зрозумів, нам спочатку потрібно посадити компаньйонів сюди з відповідними скілами. Після цього пішов і наняв Іфраюну хілера за майже шістсот монет, призначив їй, і щось в неї статки далеко-далеко не дуже. Як я зрозумів, цих всіх компаньйонів можна буде прокачувати тим самим шляхом, яким прокачувався я. Але цим вже займемось в наступній серії.